Всім привіт підписчикам на моєму каналі, всім зрителям. Е, Сьогодні я хотіла вам показати свою ялинку. Ось, дивіться. Це моя ялинка. Ось. Це в мене такі статуеточки тут. Теж. Для Нового року. Ось ялиночка. Щось воно дуже світить мало. Зараз я, зараз я попробую її зробити красивішою. Ой. Зараз вона мигає краще. Дивіться. Дивіться, які в мене ігрушки на ялинки є. Ось такий шарик. То я купляла вже в цьому році нові іграшки. Цей шарик. Такий шарик є. От такий. Такий. Ті, що я купляла. Ще тут був один. Чекайте, де він дівся. Ага. О, бачите? Зима тут. Його не видно отак. Не видно. Так видно? Ось така ялинка в мене. Бачите. Це моя внучка надівала її, одівала, приукрашала. Ось така ялиночка. А тут у мене вазонок жіноче щастя. Зацвів, кстати, не знаю, може ще буде. А це в мене ті рози, які я вам показувала. У мене три штучки лишилося. Бачите? От вони. Такі красиві. От. Уже в'януть, уже від шостого числа стояло, вже ж довго. Така ялинка. Правда, чогось світла нема, виключили світло, я так зрозуміла, тому що воно у мене розетку включено. І вона мигала. Такі ігрушки в мене. Ялинка штучна, звісно, але, бачите, вона така якась як жива. Ви знаєте, як я оладі роблю на кефірі. Правда, я робила сьогодні на айрані. От такий. Але я не багато, я лише таку на сковородку одну.
Так, що я дала сюди? Зараз я вам скажу. Так, зараз я вам скажу. Дивіться. Так, я дала. Влила айран, я його не підігрівала. Всі кажуть підігрівати, я його не підігрівала. Яйця не давала. Айран сам по собі трошечки соленуватий і жидкий. І я, що тут? Е, дала ложечку цукру столову. І ще додала солі трошки. І зараз в кінці маю дати це питьової соди. Щепотку. Щас. Ось, дивіться, щепотка. Не знаю, що вийде. Чуть-чуть добавлю. Тут щепотки, може, і не вийшло навіть. Ой, одною рукою неудобно, зараз я вас поставлю. Ну, ви зрозуміли. Суміш має бути така, як густа сметана. Ось, падає. І зараз буду на огонь, на, на олії пожарю, може, пару штучок вийде. Бо я дуже мало зробила, розумієте? На одну порцію. Так, зараз ми на плиту повернемось, і я буду робити. Добренько. Странно, у мене камера стоїть якось. Так якби десь ви там в угол дивитесь, а бачите мене. Ой, дивіться, які вийшли пухкі, класні. Дивіться, бачите? Ой. Просто як бомбочки. Щас я, може, вам ближче покажу. Ось, дивіться. Дивіться, який грубий вийшов. Ще його піджарю. Ось мої ці. Тоже повненькі. Дивіться, які повні. Все вийшло. Скільки тут? три, чотири, п'ять, шість, сім штук вийшло. Ого. Без яйця. Так, я це виключаю, напевно, все. О, самий великий. Так. Фух. Беремо ці бліни на стол. Ой. Яка у мене кружка красива, правда? Зараз я налию собі того айрана. Так, ставлю вас на стойку, бо мені так неудобно, ви знаєте. Нічого, я похудаю, ви не дивіться, що я... Ну, я поправилась, звісно, спина болить. Вот. Така я.
Бачите? Ви, мабуть, не бачите, я вам показую все. Ось, дивіться. По повноті. Конечно, надо худать, надо. Фух. Сейчас я выпью айран. Айрана собі вип'ю. Бо я на другу годину маю йти в ЦНАП, я вам говорю. Отак. Фу. Може, все і не влізе. Ммм. Вкуснятина вийшла. А я так їм. Чуєте, хрустяще. М. Так, другий. Ой, гарячий, це сильно гарячий. Ой, яка прелість вийшла. Дивіться. Такі дирочки кругом. Ви скажете, що мені це не можна їсти. У мене є борщ зварений. Я вчора зварила цілу тарілку борща. Ой, цілу каструлю. У нас тут щось нема. Попрошу, хто дивиться, хто не дивиться, пишіть коментарі, ставте або лайк, або безлайк. Але підписуйтесь на канал, бо дуже мало підписчиків, тільки п'ятдесят. Дивитесь якісь кончені канали і там підписуєтеся, а тут показують вам все натуральне. Я <clears throat> все підряд не можу показувати вам, звісно.
Ну, все одно пишіть коментарі. Даже если ви хейтер, ви підписуйтесь на мій канал. Ну, все равно, хто підписується. Було би зараз, так я би тисячу підписчиків. <laughs> Я би була в шоці, звісно. Ви знаєте, може, і не треба яйця сюди. Вони такі вийшли класні без яйця даже. Ну, я, напевно, це останнє вже їм. <clears throat> У цих три лишу, бо не лізе більше. У мене є дочка і двоє внуків. Вони живуть на другій адресі звідси, в моєму місті. Але вони не хочуть, щоб я їх знімала. Ну, крім внучки, той, що ви бачили. Ой. Так, все, наїлась, напилась. Так, треба піти помити руки. Жирні. Ой, що я вам хочу сказати. Мені хтось сказав, що у кого п'ятдесят зрителей, то можна буде виходити в ефір. Я, якщо буду виходити в ефір, то, напевно, тільки по неділях або в суботах. Раз в тиждень.
Там ми з вами можемо поговорити, пообщатися. Ви мені питання будете задавати, я вам буду, ой, пардон, відповідати. Люблю ці хрустящі частинки оладів. О, нема щось настрою сьогодні. Фух, так. Ну що ж, буду йти, напевно, помию руки зараз. Помию руки, трошки віддихну перед виходом і піду в ЦНАП. Туди. Хочете, вам там ще зніму, якщо, якщо вийде, якщо можна буде. Ну що, на цьому буду закінчувати. Я просто <laughs> улибатися не можу, розумієте? Якби було щось смішне, то так. Ви ж самі знаєте, що призн... е... сміх без причини це, це що? Признак дурачини. Ладненько, все, буду вставати з цього крісла. Прощаюся всім. Всім до нових зустрічей. Буду по мірі, буду дивитися, як випускати відео ще. Буду. У мене до вас просьба. Підписуйтесь на канал. Не просто дивіться, а підписуйтесь. Це мені дає великий поштовх на то, щоб я іще більше знімала щось інтересне. Ну, коротше, ви ж самі розумієте. Якщо канал не інтересний, не дивляться нічого, то добре. Ну, у мене достатньо відео, я думаю, так, щоб люди підписували, скільки рецептів я вам показувала на каналі. Та багато всього показувала. Просто дивитеся і не підписуєтеся. У мене просьба до вас, попідписуйтеся на мій канал. Хочете, не хочете, ну просто поставте галочку, що ж вам стоїть. Все, всім до нових зустрічей. І покажу вам, як буду зустрічати Новий рік, може, з шампанським, я думаю. Все, всім па-па.
Пенсійне право, міграційне право, фінансове право, адміністративне право, кримінальне право, Адвокати юридичної компанії «Правова позиція»
Ой, ялинка така в центрі.
А о, бачиш? Ну, вже двоє дітей, мамаша, а та- тато фотографує.
А. Ага, ага.
Ти його фотографуєш?
Ні.